Будьте уважні до тривог. Саме це повідомлення вчора було останнім від Володимира Зеленського. І ой, як неочікувано, але будьте уважні до тривог, це було не просто щось таке, якесь побажання, як в Україні це доброго дня або до побачення, бережіть себе, будьте уважні до тривог, ми так вже говоримо. А це було абсолютно цілком, напевне, зрозуміле явище. Явище зворотніх реакцій. Ми туди, вони сюди, вони сюди, ми туди. І вчора вдень ми зустріли інформацію, що дрони атакують Москву, 10 дронів, така дуже така масована атака, але вони там були. Вони туди долетіли, їх збивали над Москвою. Ми бачили відео, хто не бачив, є в мене в телеграм-каналі. І я поставив це відео і написав тільки, для чого це. От для чого це? Ну і деякі громадяни України почали писати, а для чого б'ють по Харкову, а для чого б'ють по Одесі, а для чого б'ють по іншим містам. І ви знаєте, з цим важко не погодитись. Вони б'ють, так. Але ми обіцяли зупинити війну. Ми казали, нам казали, що потрібно просто перестати стріляти. І от виходить, ми в Женеві, ми намагаємось узгодити пункти плану по зупинці бойових дій, нас чують, незважаючи на деяку істерику деяких чиновників України, нас чують, деякі пункти плану змінюються. Сам Зеленський говорить про те, що з 28 пунктів вже утворилось 19. У мене це викликало таке, знаєте, завмирання в серці, бо я чудово розумію, ми можемо прибрати, додати будь-що, але зупинка бойових дій залежить не тільки від нас, вона залежить і від того, з ким також потрібно домовлятись буде потім Сполученим Штатам Америки. І я розумів, що деякі пункти можуть категорично не влаштовувати Російську Федерацію, і я розумів, що під нашоптуванням європейських лідерів і під їх безпосереднім впливом на переговорну групу туди могли зайти якісь пункти, які будуть просто дратувати Путіна. Тут зараз не йдеться там, бо деякі громадяни почали, так а що це, що ми провокуємо, а хто кого провокує. Сприймайте трішечки глибше, трішки інтелектуальніше. Ну, тобто, якщо в оці пункти засунути вступ України до НАТО, то зрозуміло, що Путін буде викреслювати ці пункти. А якщо туди засунути пункт вступу до Європейського Союзу і зобов'язати Європейський Союз прийняти Україну до Європи, то, будь ласка, Путін не заперечує. Про НАТО ми знаємо, нас туди не беруть, нам вже пояснили, що це поки що неможливо. Та і в плані, який викотала Європа, там стоїть, що вступ до НАТО, будь ласка, але кома, за умови погодження всіх членів країн НАТО. А ми знаємо, що це поки що неможливо. І отут виникає питання, так а для чого під час переговорів обстрілювати одне одного? Пояснити це дуже важко. З точки зору Російської Федерації, в цілому просто. Вони демонструють силу, вони показують, що не хочете зупинятися так, то ми можемо продовжувати. Власне, Путін і висловив цю концепцію. Не буде мирного плану, не буде зупинки бойових дій, не буде погоджень, ми можемо продовжувати. Цілі спеціальної військової операції, як він сказав, чи там хтось біля нього, я за ними не дуже слідкую, але дещо проникає в українські засоби масової інформації, так він таки сказав, що цілі спеціальної цієї так званої військової операції можуть бути досягнені як дипломатично, так і військовим шляхом. Но тут виникає питання. Якщо вони стріляють, то ми розуміємо, вони роблять тиск на Україну. Тиск в тому числі і для того, щоб ми підписали деякі документи. І от ті пункти ми бачили, з 28 пунктів, дещо Володимир Зеленський озвучив, прибрали. Я так думаю, що пункт стосовно виборів прибраний. Він дуже важливий, дуже стрьомний для багатьох чиновників. Та я не проти, прибирайте, будь ласка, тільки війну зупиніть. Але, тим не менш, в той же момент, коли ми в Женеві спостерігаємо, ми не в Женеві, ми з України, ми не можемо виїхати, да, більшість. Ми спостерігаємо за тим, що там, затамували подих, ми дуже очікуємо, ми дуже хочемо, ми дуже сподіваємось. Українці розривають пабліки, дивляться, що ж там, як там, кожне слово намагаються вловити. І при цьому ми чомусь вирішили, що потрібно атакувати якийсь НПЗ черговий, Москву, ніби це вирішує якісь стратегічні тактичні цілі. Я не знаю, чи знав Володимир Зеленський про ці атаки в день переговорів, але мені здається, це не дуже далекоглядно, це неправильно. Ну, якщо ми оголошуємо, що для нас зупинка бойових дій – це ключовий пріоритет, то мені здається, хоча б в один день чи в 2 дні потрібно це демонструвати. І всі потужності направити не на те, щоб направити на Москву 10 дронів, вони нічого там не змінюють, а щоб захистити той же Харків, Одесу, Конотоп, Полтаву, Суми, Запоріжжя, Миколаїв і інші міста. Їх дуже багато. Що дасть 10 дронів, пущених на Москву? Для чого це? З якою метою?
Ми поставили як основний пріоритет зупинку бойових дій? Чи у нас це не пріоритет? Бо виникає таке питання, що виникає підозра, що нам такий мир і не потрібен. І це не мир, це просто зупинка бойових дій. Ну якщо не потрібен, то вийдіть до українського народу і скажіть: я такий-то, такий-то, висловлюючи думку українського народу, ось у мене є соціологічні дослідження, ось більшість українців вважає ось так. Я, оскільки виразник українського народу, ми виходимо з переговорів, ми будемо воювати, бо нас це не влаштовує. Але ж не можна так, однією рукою робити вигляд, що ми йдемо на зупинку бойових дій, ми оглядаємо пункти, ми вносимо зміни. Сполучені Штати Америки погоджуються з цим, приймають українську делегацію, незважаючи на те, що Умєров ламає ручки. Потім все ж таки вечеря в ресторані в італійському, і в цей же момент хтось віддає наказ запускати дрони по Москві. Для чого? І по всіх українських каналах пишуть: ой, подивіться, як підгорає, ой, подивіться, як там. Показати вам, що було вранці в Києві, що було в Дніпрі, в Харкові, в інших містах. Тільки в Києві нарахували 6 загиблих, можливо, вже 7. Люди не дожили до миру, тому що комусь хочеться і мир, і війна, і щоб воно от якось разом. А так не буває. Давайте все ж таки вже приймемо остаточне рішення. Нам основна цінність – зупинка бойових дій, чи ми продовжуємо війну? Просто вийдіть і скажіть чесно українському народові, що ви прийняли, яке рішення? Бо в Цюріхі одне, а команди віддаються інші. Ну і Російська Федерація робить аналогічно. Але вони і не заявляли, що для них зупинка бойових дій – це пріоритет. Зверніть на це увагу. Вони не заявляли, вони готові воювати далі. І Володимир Зеленський звертався до Трампа з проханням посадити Путіна за стіл переговорів. Бо всі чудово розуміли, Путін не хоче зупинятися. А тепер виходить, що нібито вже Путіна примусили якось. Є якісь причини, є якісь фактори. А ми тепер чи то не хочемо, чи то умови зовсім нас не влаштовують. Давайте кожну умову розберемо, давайте з людьми поговоримо. Ну, от я бачив на одному з каналів, там у дівчини запитали, а вона каже, ну там пункт, он там по територіям, ну це ж вообще, що вообще? Ви ж не читали ті пункти навіть, просто почули в телевізорі, що там вообще. Що вообще?
Хочуть Донбас зробити демілітаризованою зоною. Україну не змушують визнати де юре ці території російськими. Тобто ніякої зради, ніякого сепаратизму немає. Нам просто виставляють певні умови, виходячи з того, що є станом на сьогодні. І змінити оце військовим шляхом сьогодні ми не можемо. Але чомусь частина українців і більшість чиновників влаштовують істерику, не пропонуючи, зверніть увагу, жодного плану навзамін. Жодного. План один. Нехай триває війна. Я проти такого плану. Якщо ви підтримуєте мою думку, поділіться відео. Зробіть нарізочки, розкидайте, тільки, будь ласка, не перекручуйте мої слова, не виривайте з контексту. Нас мають почути цілісно. І не забувайте підписатися, якщо ви за зупинку бойових дій.